Вітаю, брати та сестри! Слава Ісусу Христу! Абсолютна більшість дітей люблять святкувати дні народження, свята, тому що в ці дні дарують подарунки. І в світі є така традиція на день народження дарувати подарунки. Але не тільки люди дарують подарунки на день народження, також і Бог дарує подарунки на день народження. Ми можемо прочитати з вами Дії, 2 розділ, 38 вірш. Дії, 2 розділ, 38 вірш. А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа». День покаяння є днем духовного народження. І Христос пояснював Никодиму, що для того, щоб війти в Царство Небесне, потрібно народитись згори. І в цей день народження згори, це є день покаяння, Бог дарує подарунок. І ми прочитали, що це подарунок Святий Дух. І не тільки цей подарунок дарується людині в день покаяння. Коли Дух Святий наповнює серце людини, входить в людину, також Дух Святий дарує подарунок. Він дає свої дари. І ми не можемо зараз розглянути всі подарунки, які ми отримуємо в день покаяння, але на одне питання ми можемо дати відповідь, тому що у нас обмежений час. Що нам робити з дарами Святого Духа? Оскільки їх багато, які вони, як вони проявляються і для чого взагалі вони нам потрібні? 1 Тимофія, 4 розділ, 14 вірш. «Не занедбуй свого дару, який був тобі даний з пророцтвом, з покладанням рук пресвітерської ради». Апостол Павло пише молодому Тимофію, учню його, і він вже був на цей момент служителем, на нього вже поклали руки пресвітера і помолились над ним, і він вже отримав дар, він був єпископом, пресвітером. І він отримує таку настанову. Цікаво, що апостол Павло не дає цю настанову Дімасу або Кріскену чи Титу, які в свій час десь полюбили більше світ, десь, можливо, мали духовну таку слабинку і відійшли від того служіння, яке вони звершували разом з Павлом. А Тимофій – це той, хто був вірніший над усіх їх. І апостол Павло, ми читаємо, дуже любив Тимофія. Він завжди бажав мати зустріч, мати спілкування з ним, тому що в Тимофії була нелицемірна віра, і він був вірним в тому служінні, яке звершував. І саме він отримує таку настанову: не занедбуй свого дару. Виявляється, що кожен і вірний, і сильний, і духовний, і менш духовний може занедбати дар Духа Святого. Коли ми дивимося на <clears throat> свій дар, можливо, нам здається, що він не такий важливий в порівнянні з іншими людьми. Можливо, у когось більш значущий дар, але кожен дар, який є зараз в церкві, він необхідний. І кожен дар був даний не кимось, не служителем, не другом, не знайомим, а був даний саме Духом Святим. І тому ми маємо звернути на це особливу увагу. І Дух Святий дав нам дар в день покаяння. В Єремії 48:10 написано: «Проклятий, хто робить роботу Господню недбало». Який дар у нас є, якщо ми його занедбуємо, якщо ми діло Господнє робимо недбало, то така людина проклята. Коли людина живе в певному місці, будинку чи квартирі, вона дбає про це місце, вона прибирає, вона робить ремонт, вона поливає квіти, щось вирощує, доглядає за деревами, і все виглядає дуже гарно, якщо людина дбала і дбає про те, що вона має. Коли людина залишає це місце, проходить зовсім небагато часу і починає там рости трава, бур'ян, квіти в'януть, виростає натомість ті рослини, які негарні, не потрібні, з'являється купа сміття, і це місце занедбане. Якщо ми служимо Господу і з якоїсь причини перестали використовувати той дар, ми перестали служити, можливо, нам здається, що ми вже багато зробили, або у нас не вистачає сил, і ми починаємо занедбувати дар, то нам потрібно дуже серйозно переглянути своє життя. Яка причина? Чому ми так робимо? Якщо ми згадаємо ковід, який був, ті обмеження, які ми мали, багато церков перейшли на онлайн-служіння, на онлайн-трансляції. І після того, як завершився карантин, всі могли знову вернутись в дім молитви. Але хтось помітив, що не всі повернулись, тому що деякі занедбали духовне життя, перестали дбати про свій духовний стан. Їм стало нецікаво ходити в дім молитви.
Зараз, коли йде війна, деякі сім'ї вимушені були розлучитись. Чоловіки залишились, жінки поїхали. І проходить час, і ми бачимо, що не всі сім'ї готові і хочуть з'єднуватись знову, повертатись, тому що їхнє сімейне життя в якийсь момент було занедбане. І це привело до цієї розлуки, до розлучення, яке, на жаль, сьогодні часто можна зустріти. Якщо ми служимо Господу і перестаємо дбати про дар, якщо ми є християнами, але наше християнство стає більш формальним, які будуть наслідки? До чого це призведе? Дар Святого Духа – це не формальний подарунок. Тому ми маємо бути особливо уважними і дбало ставитись до нього. Окрім того, що <clears throat> ми не маємо занедбувати в собі дара Святого Духа, ми також маємо розігрівати цей дар. В 2 Тимофія, перший розділ, 6 вірш написано так. «А тому нагадую тобі це, <clears throat> щоб ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через <clears throat> покладання моїх рук». Ми бачимо в першому посланні настанова не занедбати, а в другому посланні постанова зігрівати. Зігрівати Божий дар. <clears throat> Розігрівати або зігрівати буквально означає роздмухувати, давати достатньо кількості повітря. Часто в Новому Завіті дух порівнюється з вогнем. І тому, щоб більше мати цього <clears throat> уважного ставлення до Слова Божого, до служіння, потрібно його розігрівати. І ми знаємо, для того, щоб було хороше багаття, потрібно, щоб було достатньо кисню. <clears throat> Якщо ми хочемо з маленьких жаринок розвести вогонь, нам потрібно покласти туди хмиз або дрова і починати роздмухувати. І коли ми роздмухуємо, багаття розгорається і його стає більше. Дух Святий дав нам дар. І коли ми більше даємо кисню, коли ми більше даємо ресурсів, то цей дар починає розігріватись, і його стає більше, і він починає охоплювати більше сфер нашого життя, і він починає охоплювати більше людей, які знаходяться довкола нас, і більше служіння ми можемо звершувати.
Христос, коли розказував притчі про таланти, Він казав про те, що пан, який роздав таланти, потім хотів отримати звіт, і він питав у кожного, хто як використав ті дари. І що очікував цей пан? Він не збирався зібрати стільки ж, скільки він дав, правда? Ми знаємо, що він хотів отримати своє з прибутком. І ті, хто зробили прибуток, ті отримали нагороду і похвалу від пана. А той раб, який занедбав, той раб, який не розігрівав дар, який просто залишив його в тому стані, який він був, він, написано, названий лукавим, ледарем і тим, який отримав ганьбу і також отримав покарання. <clears throat> Для того, щоб нам не отримати це покарання, щоб нам не отримати ганьбу, ми бачимо, що нам необхідно розігрівати Божий дар. Апостол Павло, ще коли він не був апостолом, і ще коли він не був Павлом, коли він тільки народився, він народився в традиційній єврейській сім'ї. Окрім того, він народився в сім'ї фарисея. І він міг пишатися тим, ким він був. Він міг пишатися тим, що дали йому його батьки. Але він на цьому не зупиняється, він іде вчитись. Він вчився у найкращого вчителя свого часу для того, щоб розвивати те, що було закладено в нього <clears throat> його батьками. І в нашому служінні Господу ми також повинні розвивати ті здібності і дари, які ми отримали від Нього. Для цього нам потрібно набувати нові знання. Для цього нам потрібно більше практикуватись в тому служінні, яке Господь довіряє нам. І коли ми предстанемо перед Господом, як ті раби перед своїм паном, з нами будуть наші справи. Ми знаємо, що ми не можемо з цього світу взяти нічого, окрім наших справ, які йдуть, написано, разом з людьми, які помирають. І що ми принесемо нашому пану, нашому Господу? Можливо, в цьому житті ми робили акцент на якісь матеріальні блага. Можливо, нам хотілося більше заробляти, або, можливо, нам хотілося мати якусь славу або владу в цьому світі. Але Господь, Він хоче, щоб ми приносили славу Йому. Він хоче, щоб ми дбали про той дар, який Він передав нам. І окрім того, що нам потрібно дбати, окрім того, що нам потрібно розігрівати дар, написано ще, що ми маємо служити один одному тим даром, який ми отримали. Ми можемо це прочитати в 1 Петра, 4 розділ, 10 і 11 вірші.
Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь. Ми бачимо, що метою кожного дара є служіння один одному. Метою кожного дара є прославлення для нашого Бога. І ми не можемо просто взяти цей дар собі і бути задоволеними собою, що ось у мене є такий дар, що він мені приємний, і я маю, я власник цього дару. Ні, ми не власники цього дару. Цей дар дав нам Господь для того, щоб ми використовували і давали іншим, служили іншим. Християнин не може бути християнином-одинаком, який сам каже собі, я буду собі молитись сам, ну не собі молитись Богу, але сам, дома, окремо. Я не буду відвідувати церкву, я не буду відвідувати зібрання святих, я не буду служити разом з іншими. Мені достатньо помолитись самому наодинці, мені достатньо почитати Біблію наодинці. Це неправильне розуміння християнства. Той дар, який дає нам Дух Святий, він даний для того, щоб збудовувалась церква Божа. І церква Христова, вона порівнюється з тілом. Ми розуміємо, що ніякий наш орган і член тіла не може жити і бути функціональним сам по собі окремо від тіла. Якщо якась частина тіла знаходиться окремо, то вона гине, вона не є дієвою, від неї немає жодної користі. Якщо ми знаходимося в церкві Божій, і ми, як частина тіла, отримуємо якусь користь від цього тіла, але в свою чергу самі не звершуємо служіння, нічого не віддаємо іншим, це означає, що в тілі є хвороба. Це означає, що ми якась пухлина, яка тільки бере, але нічого не віддає. Тому дуже важливо нам, християнам, розуміти, що ми маємо знаходитись в тілі, ми маємо приймати якісь корисні речі для себе від церкви. І ми також маємо віддавати щось корисне від себе, тому що кожен із нас має <clears throat> дар Святого Духа. В Римлянам 12 розділ з 6 по 8 вірші написано так.
І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служінні, коли вчитель – на навчанні, коли втішитель – на потішання. Хто подає у простоті, хто головує, той з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Ми маємо різні дари. І Господь не вимагає від нас служити якимось чином, як ми не можемо цього робити. Написано, що кожен із нас має дар. І цей дар відрізняється від інших дарів. Тому Слово Боже підкреслює, що кожен із нас дуже важливий. Якщо ми не виконуємо служіння, якщо в тілі знаходиться пухлина, то вона з часом виявляється і вирізається. Але тіло всім своїм силами, імунітет, він намагається зберегти кожну частину тіла, він намагається якось опікати. Всі корисні речовини направляються для того, щоб ця частина тіла одужала і щоб тіло було ціле. Тому і Церква Божа, вона намагається опікуватись тими, хто захворів, опікуватись тими, хто тимчасово не звершує служіння. Але ми маємо пам'ятати, що наша задача – звершувати служіння. Бог створив ідеальні умови для людини, і вони були в Едемському раю, в саду. На жаль, на даний момент ми не маємо доступу до тих умов, до того саду. Але Господь в наші часи, в той період, який ми живемо, він продовжується вже 2000 років, Він зробив теж щось неймовірне і теж дуже приємне. І я думаю, немає нічого приємнішого, ніж дивитись на церкву Божу, коли кожен виконує своє служіння. Коли ми всі різні, але ми поєднуємось для того, щоб служити один одному. Коли ми всі не схожі один на одного, але ми прославляємо нашого Бога і ми об'єднуємось в хвалі нашому Богу. І тому нам потрібно цінувати тими дарами, які нам дає Господь. Ми маємо пам'ятати, що нам потрібно дбати про дар Духа Святого. Нам потрібно розігрівати дар Духа Святого. І нам потрібно служити тими дарами, які Господь дає нам. І тоді буде, як написано в Римлянам 12:11. У ревності не лінуйся, тобто дбай про дар. Духом палайте, тобто розігрівайте той дар, який у вас є. Служіть Господові, тобто служити тим даром, який в нас є. І якщо серед нас ще є та людина, яка не належить до Церкви Божої, яка ще не має радості цього спільного служіння нашому Творцю, прославленню, то ви можете сьогодні покаятись, тому що Господь кличе всіх, щоб ніхто не загинув, але мав життя вічне. І в цей день покаяння, день народження духовного, Бог дасть вам свої дари. Якщо ви вже давно в церкві, але, можливо, через якісь обставини залишили служіння, можливо, війна, можливо, сімейні обставини, причин можна знаходити дуже багато, але служіння, яке ви звершували, стало занедбаним. То ми можемо переглянути, і Слово Боже закликає нас, щоб ми дуже ретельно ставились до того, що дав нам Дух Святий. І зараз ми подякуємо нашому Богу за те, що ми належимо до церкви, за те, що Він дав нам цей дар, і ми можемо цими дарами служити Йому. Амінь.